Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин дев'ятого грудня. Сьогодні вже тисяча двадцятий день невтомної боротьби українців з російським агресором. Цієї ночі ворог знов запустив ворожі безпілотники. Лише на Хмельниччині під час сигналу «Повітряна тривога» сили П П О знищили два з них. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі про головні події понеділка в області дивіться на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Військове обладнання для захисників – подарунок з нагоди трьох дат Дня Святого Миколая, Збройних сил та місцевого самоврядування міські владці передали для бійців.
Від Кам'янець-Подільської міської територіальної громади на Святого Миколая для наших Збройних сил України даруємо чудові подарунки. Це квадрокоптери, це старлінки, це реби, це міношукачі, це антени і багато-багато іншого обладнання на суму майже чотири мільйони гривень, які ми сьогодні даруємо для вас заради омріяної перемоги і миру.
Тож підтримка та допомога силам оборони – головне в умовах сьогодення. Завдяки мужності захисників і захисниць наші діти живуть на українській землі. Тепло та затишок для захисників до відомчого шпиталю, де проходять реабілітацію та лікування правоохоронці, які зазнали травм, завітали діти поліцейських. Спільно з малечею дорослі, які перебувають у медзакладі, розмалювали печиво, а потім прикрасили ним запашну ялинку, розміщену в холі шпиталю. Тепер зимова красуня додаватиме пацієнтам святкового настрою, тож подібна взаємодія – це важливий етап реабілітації травмованих бійців. Діджиталізація послуг. У ногу з часом йде соціальна сфера. З вересня місяця послуги даного спрямування стають у цифровому форматі, і тут виникає чимало питань.
Як показав досвід з вересня, є ряд технічних труднощей щодо користування реєстром надавачів та отримувачів соціальних послуг.
Тож, аби вирішити проблемні моменти, уникнути перепон у роботі з реєстрами та не зупинити надання соціальних послуг, в Хмельницькому зібралися представники соцсфери області та міністерства.
Круглий стіл, який ми сьогодні проводимо, має на меті збір проблематики на рівні всієї області. До нас долучилися представниці міністерства для того, щоб особисто роз'яснити, тлумачити ті проблеми, які виникли при користуванні, напрацювати разом шляхи вирішення, поділитися позитивним досвідом.
Загалом на території Хмельниччини населення, яке потребує соціальних послуг, налічує понад сто тисяч, а кількість надавачів не надто велика. Нині їх сто шістдесят сім – це приватні, комунальні і державні, і на кожного з них наразі поклали чимало обов'язків.
На кожну людину треба оформити цифрову справу. Ми говоримо, маємо сказати відверто, що це займає певний час. На це йде одна доба, Тобто робочий час. Потім це діло оцифрувати, завести в цю систему, ось, і тільки тоді буде почат, ну, прийматися рішення про надання цієї послуги.
Отримувачі послуг – це категорія людей, які не можуть все зробити самі. Вони потребують допомоги фахівців соціальної сфери, тому учасники круглого столу напрацювали власні механізми цифровізації соціальних послуг.
Ми були у тісному взаємозв'язку із управлінням, з працівником, безпосередньо кейс-менеджером і надавачем, і оцей ланцюжок пропрацьовували. В нас вже є рішення в електронній цифровій системі на надавача послуги. Ми, ми також робили акти оцінки потреб в цій системі, тобто ми вже в ній працюємо.
Велике значення має і технічне оснащення, адже шляхів підписання документів наразі декілька, втім усі вони мають свої плюси і мінуси.
Різноманітні підписи: підпис на планшеті, підпис в паперовому вигляді і підпис електронний цифровий. Тобто людина, якій ми надаємо послугу і складаємо акт оцінки потреб, а це найголовніший документ, з якого ми стартуємо в наданні соціальної послуги, має з ним ознайомитися і підписати, тобто, щоб погодитися на надання соціальної послуги. І цих три варіанти є. Ми пропрацювали всі ці три варіанти, вони всі ці три варіанти в нас працюють.
Якісне надання соціальних послуг – головне завдання фахівців, тож, аби уникати перепон у роботі під час заходу, присутні висловили своє бачення та розповіли про проблеми, з якими вже довелося зіштовхнутися.
Резолютивною частиною даного круглого столу стане спільне звернення від всіх громад, від всіх надавачів послуг до Міністерства соціальної політики щодо покращення, в якійсь мірі полегшення можливості користування реєстром надавачів та отримувачів соціальних послуг.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Повернення людей до повноцінного життя у Славутській міській лікарні відкрили реабілітаційне відділення.
Ми довго готувалися до цього, тому що в першу чергу це потрібно персонал підготовити, це найголовніше і найважливіше. Друге, це потрібно підготовити базу. І третє, це потрібно визнання на рівні держави для того, щоб підписати пакет, для того, щоб держава е, оцінила спроможності і, відповідно, зробили таке замовлення для Славутської лікарні.
Відділення розраховане на двадцять ліжок. Тут допомога надаватиметься як військовим, які отримали поранення, так і громадянам, що перенесли важкі захворювання. Для цього персонал пройшов спеціальне навчання. Заразом для повноцінного функціонування відділення забезпечили матеріально-технічну базу.
Саме дороговартісне обладнання поставляє держава. Правда, ще не поставили все, лише бачите, от є бігова доріжка, а далі ми чекаємо ще ряд обладнання, значить, такого дороговартісного. Воно буде так з тими фірмами, які поставляють, введено в експлуатацію, змонтоване і буде вже працювати. А все інше обладнання ми шукали, купували за свої кошти, щось у нас було, щось нам благодійно, як благодійну допомогу надавали. І ось таким чином ми прийшли до того, що сьогодні вже можемо починати працювати.
Тож відтепер пацієнти отримуватимуть не лише кваліфіковану допомогу, а у зручних умовах проходитимуть лікування.
шістнадцять днів активізму проти насильства. У Кам'янці-Подільському відбувся забіг у рамках міжнародної кампанії. Холод і негода не стали перешкодою для учасників. До події долучилися понад п'ятсот жителів і гостей міста. Разом вони подолали дистанцію рівності, її довжина два кілометри. До слова, така акція проводиться щорічно у період із двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. Її метою є привернення уваги суспільства до проблем подолання домашнього насильства та жорстокого поводження із дітьми, алгоритми дії для потерпілих, протидії торгівлі людьми та захисту прав чоловіків та жінок.
І задзвеніли струни. П'ятий всеукраїнський конкурс бандурного мистецтва пройшов у Хмельницькому.
В ньому приймають участь більше сімдесяти дітей з дев'яти областей України. Діти змагаються у двох номінаціях: бандурист-інструменталіст і бандурист-співак, і в трьох вікових категоріях. Діти приймають участь з шести до п'ятнадцяти років.
Ефект неповторного звучання. Саме тому бандурне мистецтво – це невід'ємна складова музичної культури, яка притаманна лише українцям.
Бандурне мистецтво сьогодні є визнане в світі, і ми знаємо, що напередодні ЮНЕСКО визнало кобзарське мистецтво такою світовою спадщиною, нематеріальною культурною спадщиною, і це є також дуже важливо для нас.
Не випадковим стало проведення всеукраїнського конкурсу бандурного мистецтва саме у місті, адже відомий бандурист був родом з Проскурова.
Ми маємо славну історію, і якщо повернутися на сторіччя назад, коли відбувалася українська революція, то однієм, одним з її видатних діячів був Кость Місевич, який народжений у місті Проскурові і який впроваджував тут свою діяльність. На сьогодні в Нью-Йорку функціонує школа кобзарського мистецтва імені Костя Місевича.
Бандура – це досить непростий інструмент, це українське надбання, яке стало витвором культури, аналогів якому немає у світі.
Мета конкурсу – популяризація українського народного інструмента бандури, підтримка творчої молоді, обдарованих дітей, які навчаються в мистецьких шкіл нашого міста, нашої країни.
Учні-бандуристи готувались до конкурсу тривалий час, тож свої вміння та навики професійно представили високоповажному журі. Втім, в очікуванні результатів кожен тримав кулачки в надії на перемогу.
Мене <laughs> переповняють емоції. Я е, дуже сподіваюся на перше місце.
Я вже займаюся бандурою чотири роки. Дуже би хотіла зайняти перше місце або гран-прі.
Мені подобається грати на бандурі і співати.
Гра на бандурі – це ритми української душі, це музика нашого народу, і це звучання продемонстрували учасники. Тому бандурне мистецтво варто передавати від покоління до покоління. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Погода на тиждень.
Завтра на території Хмельниччини прогнозуємо хмарну погоду, випадатиме мокрий сніг та дощ. На дорогах місцями ожеледиться, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі та вранці місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби по області від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. У Хмельницькому близько нуля. Надалі та до кінця тижня випадатиме мокрий сніг та дощ. Лише тринадцятого грудня в денні години та протягом доби чотирнадцятого грудня опади припиняться. Температура повітря поступово знижуватиметься протягом тижня та мінімальне значення становитиме в суботу чотирнадцятого грудня в нічні години чотири-дев'ять градусів морозу, в денні години нуль п'ять градусів. В неділю температура повітря підвищиться на два-чотири градуси порівняно із суботою.
Такими були новини понеділка. Підступний ворог продовжує терор мирного населення, тож маленькими донатами щодня підтримуємо наших захисників. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.